Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Русі, слава! Опілля достатку. Відчуваємо, яка різниця між достатком, благополуччям, багатством. Багатство – це відповідно, коли ми з богами, коли в нас багато сили богів, багато Бога в нас всередині. Ми частинка Бога Всевишнього. І коли в нас багато проявлено тої сили, то ми в багатстві. Благополуччя – це коли ми получаємо блага. Благо – це в першу чергу благість, це чеснота характеру, це гуня. Гуня. Ну, як в Індії це називається гуна. Гуна. І ото благість, ну ще є пристрасть, раджас, і ще є тамас, темрява, невігластво. Гальмо, тормозіння, <laughs> гальмування. Ось. Деградація, розпад. Ну, кожна з тих гун насправді не є поганою, не є доброю. Хоча так рахується, що благість це є дуже добре. Однак на полі бою благість, ну, там має бути інші якості. А благість, відповідно, це добре в спілкуванні, в сім'ї, в взаємодії зі своїми дітьми, з оточуючим, так? Однак, власне, що деколи воно потребує інших проявів. Інших проявів. І ото, власне, коли ми піднімаємося над тими якостями, то ми отримуємо якість негуня, ніргуна на санскриті. Це, власне, коли ми над тим, і ми відчуваємо, що потрібно в конкретний період, в конкретну дію увімкнути, яку силу, який стан. І ми просто вибираємо. Тож благість. Благість, ота якість, благе серце, благий розум. І звідси благородний. Це коли рід наповнений благістю. Благородний. Благородність. Благополуччя. Коли ми ту благість, а ми ту благість черпаємо, знову ж таки, з небесних світів, від богів. І коли ми ту благість начерпуємо, то разом з тою благістю до нас приходять і матеріальні блага, які теж ми звемо благами. Ну, кажемо, що це вже матеріальні блага. І знову ж таки благополуччя, тоді ми розуміємо, ну, а дуже часто люди розуміють під благополуччям, власне, в першу чергу матеріальне благополуччя. Однак матеріальне благополуччя стоїть на фундаменті, власне, духовного благополуччя. Хто в благості живе, благість в собі накопичує, То чесноти розвиває в собі, то відповідно і його оточує благополуччя матеріальне. Тож так як ми бачимо нині війну на наших землях, то розуміємо, що наш народ десь то втратив то духовне, ті духовні блага, то духовне благополуччя, благословення. Будемо приймати благословення на благополуччя, на багатство, на добробут. Добробут, коли буття в добрі, так? Багатство, коли з богами. Благополуччя, коли в благах ми живемо, в благах духовних і в благах матеріальних. Ну а це, хто живе не тільки для себе, а живе для свого народу, не тільки для своєї сім'ї, для свого роду, а для всього нашого народу. Хоче, дбає, старається щось ще більше і більше зробити. Якщо ви такі, якщо ви з тих, то вам вже тоді мало просто достатку, бо достатку – це те, що достатньо для вас. Однак, коли ви дбаєте за весь нарід, стараєтеся дбати, то вам вже треба не тільки то, що достатньо для вас, вам треба більше. І тоді говориться про рясноту благополуччя, про опілля. Ну, зараз це знову ж таки забуте слово. Забуте слово, ну, ряснота ми ще так чуємо, однак теж не так часто використовується. А опілля. В російській мові воно до сих пір звучить изобилие. Из обилия. Тобто обільно, обільно. Обіліє. А із обілія – це то, що з того, от, власне, багато-багато-багато. От з нього проливається на нас. Ізобіліє. Та? О. А українською це нині тут звучить опілля. Ну, і ото будемо приймати. Оту рясноту благополуч, якщо вам, власне, треба не просто достатку, не тільки для вас і вашої сім'ї, а ви хочете для всього нашого народу зробити чим побільше, для всієї нашої землі, то тоді вам треба опілля, тоді вам треба багатство, треба багато. Ось. Тож і ото будемо приймати від наших небесних зоряних батьків. Оце благословення, благословення на опілля, благословення на багатство, на благополуччя. І ото тут запросимо і стануть тут. Ну, тут во, чи тут во, подивимося, відчуємо, як це відбудеться.
Сварог і Лада, і будуть стояти воно з короваєм небесним, з рушником вишитим зорями. І ми пройдемо в духовному плані, пройдемо через ту браму, через ту зоряну браму, браму до опілля і благополуччя, до багатства і мудрости, аби жити в любові, добрі і радости. Ось так от. Отакий величний нині маємо день. Тож, почнімо. Боги рідні, Сварог батько, Лада матінка, посеред нас. Відчуйте, як вони нині стоять по праву руку Сварог батько і по ліву Лада матінка Богородиця наша. Відчуймо присутність їхню, відчуймо, як вони посміхаються до нас, як радіють нам. Схилімо голови перед ними і відчуємо, як вони здіймають над нами, здіймають коровай небесний, коровай благополуччя, благополуччя і багатства, коровай опілля, який на зоряному рушникові, зорями вишитому. Здіймають вони над нами коровай цей і благословляють, опускаючи на голови наші коровай сей. І запрошують до життя нового, до життя радісного, до життя мудрого, благополучного, багатого. І проходимо ми під короваєм цим через зоряну браму у життя новеє, у життя багатеє і благополучнеє, щасливеє і радісне, зорями осяяне. Тож пройдіть і ви усі, мої рідні й близькі родовичі, пройдіть через ту зоряну браму і прийміть благословення Лади матінки і Сварога батька. І відчуйте, як розгорається в житті вашому вогонь любови, вогонь віри, вогонь радости, вогонь слави, і життя ваше стає яко маслом умасленне. Прийміть, боги рідні, браття світлі, прийміть.
Слава богам! Слава предкам нашим!